Свідомі громадяни підказують, що тут є правопорушення. І сьогодні ми зробимо разом з вами рейд, подивимося, так це чи не так. Ну, заважає трошки дощ, от, що який зараз іде, мабуть, розігнав наших правопорушників. Тому все, людина просто ловить рибу, ми до неї підійдемо, що він нам зараз розкаже. Подивимося.
40-річний Костянтин займається рибальством, коли має час. Сам закон не порушує, проте знає, що ситуація серед деяких рибалок є менш втішною.
Ну, воно так не видно, що, ну, якщо людина порушує, але в спілкуванні з знайомими я знаю про такі випадки. Ну, що люди використовують заборонений спосіб ловлі, там з відкритими гачками багрять рибу.
Під час рейду людей, що займаються ловлею риби методом багріння, рибоохоронний патруль не виявив. Заступник начальника управління Держагентства меліорації та рибного господарства в регіоні пан Олександр каже, днями правопорушників було більше.
Кілометрів ми двома групами заїхали, проїхали від початку до кінця по двох косах. Ну, як самі побачили, на сьогодні правопорушників немає. Хоча кожного дня майже ми тут знаходимо правопорушника, і не одного, а декілька. Постійно телефонують на гарячу лінію, де розказують, що тут є правопорушники. Ми реагуємо, виїжджаємо, їх знаходимо, документуємо.
Нагадаємо, за статтею 85 Кодексу України про адміністративні правопорушення вилов риби, нехтуючи правилами рибальства, тягнутиме за собою штрафні санкції для громадян у розмірі від 20 до 40 неоподатковуваних мінімумів. Так, за одну виловлену рибу правопорушники у середньому матимуть сплатити близько 1500 гривень. Найдорожча такса встановлена на сома – це понад 5 тисяч. Максим Фандій, Тарас Іванов, новини 9 каналу.